Світі. Починаємо експортизацію. В іншому світі наша галактика в небезпеці. Капітан Кворк. Галактичні рейнджери набирають нових рекрутів. Один хлопчина мав мрію. Взагалі-то я ломбакс. Добре. Один ломбакс мав мрію. Нам потрібен ти. О, так! Якщо в тебе є серце і в ньому горить вогонь, ні, в тебе вогонь не горить. Заждіть далі. І знайде прекрасну дружбу. <плес> Може, і не прекрасно, але цікаво щонайменше. Я речірд, тебе я називатиму Кланк. Тим часом на темній стороні все світу пройде два дні, і галактичних рейнджерів буде знищено! Ти там що? Смс пишеш? Викликаю маму. Алло? Непереможне зло. Моє вестінне твоє! <рив> ну, здебільшого непереможне. У них є шанс. Нападники наближаються. Треба попередити рейнджерів. Я можу допомогти. Стати героями. Да. Ні. Легендою. Чекайте. Навіть краще. О, нікому не здається, що когось варто пристрелити. Дякую. У квітні знищити їх усіх! Коли галактичні війська загрожують світові, Я лечу! перевірте зброю. Стріться! Це було круто! Наберіться мужності! А тепер увага! Вів це Ой-ой І розкидайте! Гум-люба! Парочку астероїдів. Ми команда. Речет і кланк. Галактичні рейнджери. Дуже дивно, що несподівана зміна швидкості не подіяла на ваші шлунки. <плухи> О, ні. Спокійно кадете. Це стається з найкращими. <плухи> Це було гідно. Зупиніться.